Друзі, вітаю! Володимир Зеленський в прямому ефірі каналу Sky ті джі двадцять чотири заявив про те, що вибори повертаються на стіл, і він готовий їх провести, але за якої умови? Також вам розкажу безліч інсайдів щодо виборів, потенційного нового кабінету міністрів. Ну і, власне, які сценарії розігрувалися, які ще досі на столі. Тому додивіться, будь ласка, до кінця. Обіцяю, що буде цікаво. Більше того, розповім вам все те, що точно по телевізору не скажуть. Але взамін за це попрошу зробити донат на дев'яносто третю бригаду. Ми з вами зібрали вже сімсот з хвостом тисяч. Пам'ятаєте, вранці я вам говорив, що було шістсот з хвостом, зараз вже сімсот з хвостом. Одним словом, рухаємося до мільйона, а це якраз та цифра, на яку ми купимо чотири Мавіка три Т, закупимо їм додатково ще батарей до цих мавіків. Один мавік нам, я вам вже говорив, Христина Качоровська подарила вже. А, ну і, власне, в кінці тижня особисто повезу їх хлопцям під Бахмут. Але для цього треба, щоб кожен з вас зробив невеличкий донат від себе. три-п'ять гривень, тисячу сто, сто тисяч, я не знаю, в кого скільки зараз є і хто готовий скільки дати на дев'яносто третю бригаду, яка зараз воює під Бахмутом. Ну і дуже прошу, підпишіться, будь ласка, на канал. Чим більше вас підписано на українські канали, тим менше простору в українському Ютубі для російських наративів. Тому чому б ні, зробіть це прямісінько зараз. Власне, Володимир Зеленський виступав на Sky ті джі двадцять чотири і сказав, що готовий проводити вибори, але каже, що спочатку дайте безпеку. Це трошки заява відрізняється від того, чим Офіс президента займався в попередні півроку, коли вони дійсно планували осінь-зима організувати вибори. Було велике очікування звільнення великих населених пунктів, під які хотіли швиденько переобратися. Після чого, доки всі військові на фронті, хотіли це все швиденько реалізувати, але потім в якийсь момент це стало неактуально, тому що не змогли досягти через об'єктивні й суб'єктивні причини, в тому числі, що росіяни влучили в деякі великі, великі склади з боєприпасами. От, ну і, скажімо так, сценарій пішов трошки інакше, ніж він міг піти. Про це говорять окремо взяті наближені депутати або окремо взяті наближені міністри, ну там таких було максимум два. Ну от, і вони говорять, що дійсно такий сценарій був на столі. Зараз Зеленський почав говорити, що на вибори готовий, але є одна умова – це безпека для тих, хто голосує, для тих, хто обирається. Ну і зрозуміло, що найголовніше для тих, хто ці вибори організовує, тому що тридцять тисяч е- виборчих е- дільниць потрібно відкрити, на кожній з них буде мінімум по десять-двадцять людей, тобто це порядка А інколи й по тридцять, так, в залежності від того, як організовують, скільки спостерігачів, скільки журналістів, скільки поліцейських, скільки членів комісії. Тобто це від півмільйона до мільйона людей, які будуть їх організовувати. Кожна дільниця стане мішенню. А ми з вами говорили, що не зовсім зрозуміло, чому Заходу потрібно проведення цих виборів. Мовляв, ну типу, ви ж самі бачите, що війна, ви нам завжди казали, що вибори не треба і не можна через що? Через те, що е, в законі ж написано, що в війну вибори не проводяться, а ви, Захід, нам казали, що вибори не можна проводити в війну і треба завжди слухати закон. А тут начебто з'явився якийсь тиск. Так от, частина цього тиску була спровокована, власне, з Києва тими, хто хотів швидко піти і переобратися. І навпаки, деякі члени політичних угрупувань в гарному значенні в Європі та Штатах сказали: о, слухайте, давайте ми спробуємо цю ідею закинути, подивимось, як вона спрацює, не спрацює. Ну, в будь-якому випадку ця ідея була на столі, зараз від неї по чуть-чуть всі почали відмежовуватись. Зараз скажу чому, але повернусь до умов, які Зеленський виставив і сказав, що не буде. Це зрозуміло, що безпека. Друге, що до кінця двадцять третього року Росія посилить ядерні погрози. Підтримка Сполучених Штатів продовжиться і надалі, сказав Зеленський. Зараз Р Ф слабка, їх намір е, заморозити конфлікти. Ну і зараз боєприпасів та запасів П П О для контрнаступу не вистачає. Також заважають мінні поля, але ми тримаємось, сказав Зеленський. Ну і, власне, все це лягає в умови, що, мовляв, безпекових можливостей не вистачає, що не вистачає для успішного контрнаступу ресурсів, як йому здається. Ну і зрозуміло, ну і зрозуміло, що е- найголовніша умова, це теж сказав Зеленський, що вибори відбудуться, якщо в парламенту вдасться вирішити всі задачі по забезпеченню доступу до голосування. Важливо організувати вибори так, щоб люди, котрі повинні голосувати, могли це зробити в безпеці, без нападів. У нас є така задача, говорить Зеленський на італійському каналі, якщо е, наша країна зможе внести поправки в закони, то вибори відбудуться. От, на Ялті, в Ялта European Strategy, е, в вересні минулого місяця Зеленський сказав, якщо ми зможемо, і це умова, якої він не говорив раніше, і вона символізувала, що він зараз не дуже сильно хоче проводити вибори, якщо ми зможемо провести вибори на окупованих територіях. Зрозуміло, що там зараз, поки їх не звільнимо, не можемо проводити. Ну і це такий момент торгу, що ось він каже, а це позиція, значить проводити вибори не хочу. Тобто позиція після Вільнюса змінилася, ну і зрозуміло, що ті цілі, які собі Зеленський сам ставив, він десь їх не досяг. Ну от, хоча військові роблять і робили, і будуть робити точно все можливе, щоб звільнити країну, але тут була така більше трошки політична гра, персональна політична гра, ну, або командна політична гра. Ну, от, ну і, власне, вони цього не досягли зараз.
Політично, тому трошки відмежовуються від виборів. Тому безпека і безпека всіх, хто буде голосувати. Ну і доступ до е- окупованих територій. Плюс дуже важливо, всі розуміють, що а яким чином будуть голосувати військові. Найголовніше питання, а чи зможуть обиратися військові? Бо виходить так, що військові стали супергероями війни, але ми їм не даємо можливості обиратися. Хоча багато хто з них міг би нелегко зайти в парламент або, наприклад, стати теж президентом. І ось це дуже велике питання через те, що е, начебто Конституція не порушується, або десь закривають очі, як каже наш спікер, ну типу, дишло можемо туди, а можемо сюди, але чому військові не мають права обиратися? Ну і те, що дуже боїться влада, що те, що кожна партія, кожен кандидат отримує можливість агітувати серед військових. І ось тут ризик для всієї країни. Це ж уявіть, якщо О П З Ж поїде балотуватися до військових і розповідати їм всю неправду і всю російську пропаганду, мовляв, дивіться, як все погано, як можна було зробити по-іншому, аби, наприклад, щоб ми всі тут здалися. Так? І ось це теж дуже великий ризик, який Офіс президента бачить як дуже е, сильний і серйозний, що президент перестане бути священною коровою, його можна буде критикувати, і всі будуть це робити. Зрозуміло, що велика кількість помилок. Зараз ми всі живемо в такому суспільному договорі, що його не критикуємо, а якщо це і робимо, то достатньо легко і лояльно. Ми розуміємо, що це наш президент, що це наша країна, і ніхто не хоче вбивати капітана підводної лодки критикою дурною. Ну от, але ця критика назріла, і якщо будуть вибори, то вона буде виходити з берегів. От. Е, ну, власне, Захід каже, офіційний Захід, бо перед цим всі, хто з Заходу говорили, це було або неофіційні високопосадовці, або були не найвищого рівня високопосадовці, як пан Кокс, е, власне, спікер ПАРЄ, Парламентської ради Європи. Тобто не найвища посада в Штатах, це Ліндсі Грем, ну, звичайний сенатор, але це не Байден. Що я отримав, яку інформацію з своїх дипломатичних джерел, там, яку мені підтвердили деякі наші українські політики, що зараз дуже сильно обговорюється питання можливого заміни Кабінету міністрів. Поки що йдуть переговори між нами і Заходом, Захід виставив чітку позицію. Дивіться, вибори вас теж можуть розкачати, це не дуже добра історія, теж про що я вам говорив там і місяці, два, і три тому, що коли ми почнемо сваритися, це буде дуже схоже на експеримент під час війни, просто чума в час війни. Ну от, і вони кажуть, що типу, слухайте, давайте замінимо Кабінет міністрів. Візьміть серед своїх, серед українців, виберіть чесних, порядних, професійних технократів, поставте їх на ті посади, які вважаєте, і запускайте. Що треба зараз зробити? Після корупційних скандалів влада втратила певний, ну, скажімо так, присмак демократичної легітимності. Назву це м'яко, можливо, навіть трошки красиво та романтично. Але Втрата цього елементу легітимності призвела до того, що нам менше почали давати грошей, що нам менше почали давати зброю, що нам менше почали давати всього. Ну і нам кажуть, слухайте, замініть Кабмін, ви обновитесь, ви викинете всіх там корупціонерів, хто був, і ви зайдете в дуже нову, нормальну позицію обновленої легітимності без виборів, вибори заборонені, і ви тоді отримаєте нормальну, цікаву історію, коли ви будете рукопожатні, отримати знову багато всього і в супербезмежних розмірах, але вам точно не доведеться йти на виборчу кампанію, що насправді для нас дуже добре, через те, що дійсно вибори нашу країну можуть розхитати і просто перевернути вверх дном, чого нам точно не хочеться і чого нам точно не потрібно, тому що ми нагадуємо, що вибори в час війни, вибори ніхто не проводить. Але е, всі знають, що влада готувала можливі вибори в грудні, тому кажуть, ну слухайте, ви ж самі готували, проведіть їх в наступному році. Я знаю з закритих джерел, що з американськими високопосадовцями, які приїжджали сюди, були розмови в наших перших облич, ну і сказали, що готові проводити в двадцять четвертому, але просять хоча б повернути щось дуже велике. І тоді готові йти на перевибори. Ну от друге, що ми знаємо, коли це досягнуть, точніше, ми не знаємо, коли досягнуть тих чи інших міст, знову ж таки, Зеленський не називав конкретні міста. От, скільки до виборів. І всі розуміють, що все зав'язано ще на вибори в Сполучених Штатах. Загалом, якщо Путін е, піде на свої вибори і буде обиратися, це вже буде історія, коли весь світ буде прикутий туди. Потім світ буде прикутий до виборів в Штатах. Чи будуть нас питати за наші вибори, незрозуміло і невідомо. Все буде маркуватися по одному критерію – корупція. От чим більше корупції, тим більше будуть повертатись до питання виборів. Але дуже важлива історія. Е- Кабмін може стати альтернативою, і тоді за вибори ніхто не говорить. Це перша річ. Друга. Щоб почати міняти Кабмін, треба продемонструвати, що готові боротись з корупцією. І цей або наступний тиждень з Офісу президента має бути звільнено два заступника керівника. Не буду говорити, які прізвища, ви самі здогадаєтеся, або напишете в коментарях. Два заступника мають звільнити як демонстрацію, що готові боротись із корупцією. І це має бути якраз е, історія про те, що дійсно готові знищувати корупціонерів, викидати їх. Ну, хтось каже, що назначать послами, хтось каже, що дійсно заведуть справи. Не знаю, не впевнений навіть, що двох звільнять, будуть намагатися звільняти одного, щоб сказати, ну, давайте хоч так.
Е, тому зараз за цим слідкуємо. Е, але, щоб закрити тему виборів, щоб ви розуміли, вибори почнуться тоді, тільки в Ц В К почнуть міняти е, склад. От тільки почнуть міняти склад, бо там частина людей Богдана, зрозуміло, що цей офіс захоче своїх людей. То тільки побачите, в Ц В К міняють склад, знайте, що вже готуються до виборів. Друге, вже домовлено і Захід, начебто це погоджує, що за кордоном можна буде голосувати в Дії. А це не публічна інформація, але всі це підтверджують. Друге, що в середині України будуть закриті списки. Це дві таких інновації, але за них треба буде ще голосувати в парламенті. Знову ж таки, це зміни до Конституції. Яким чином вони збираються їх проводити, поки що невідомо, але більшість зі всіх на це погоджується. Ну і зрозуміло, що Зеленський буде намагатися йти не просто один, а мати цілий пул партій. Багато хто говорить про можливу партію «Дія», яка піде. Багато хто говорить про похід Арестовича як дуже дружньої опозиції. Багато хто говорить про те, що, можливо, навіть Буданов буде в проєкті Зеленського або як окремий політичний гравець. Ну, поки що це обговорюється, більше схоже на політичні плітки. Так само обговорюють партію військових, наближену до Офіса, ну, от, якою займається керівник Офісу. Ну, от, поки що це більше схоже на розмови, це не плітки. Тобто всі це знають, всі це приймають, це інформація, яка поки що не стала публічною, але всі розуміють, що вона на столі і цей сценарій точно може зіграти. Але якщо говорити чесно, то насправді для України зараз не в вибори треба гратися. Треба зараз перемагати Росію на полі бою. І Зеленський якраз таки в цьому ж інтерв'ю двадцять четвертому ті джі двадцять чотири, да, Sky, він сказав, що два місяці, і про це американці кажуть, ви зможете ще йти в контрнаступ, а далі буде зима, будуть грузнути всі, і танки, і техніка, і люди, і доведеться все-таки призупинятися і зменшувати інтенсивність боїв. Ну, Зеленський говорить, що головне не втратити ініціативу на полі бою, це правда, і дійсно це, це важливо. Ну, от, але головне не втратити і довіру західних партнерів, які дають гроші, зброю і підтримку. Ну, от, і от тут дуже важливо їх повернути. Тому мені Кабмін видається простішим. Ну, от, тим більше, що, а, ще одна важлива умова, що Захід каже, Кабмін конституційний. Перше завдання – не крадуть. Друге – реально наповнюють бюджет. Третє – їхні посади реально конституційні, а не управляються із офісу. Ось таких три умови ставлять, щоб типу приймайте або не приймайте, але кажіть, граємо разом чи не граємо. Ось такі інсайди я вам приніс. Але тим часом є гарна новина. Американці сказали, що весь захоплений, вся, весь захоплений арсенал іранської зброї, безліч автоматів і інших смаколиків готові передати Україні. Це насправді гарна новина, тому що іранська зброя проти росіян ще не воювала, як мінімум виглядає дуже цікаво і прикольно. Тому її видадуть нашим хлопцям.
Друге, що я вас прошу, дев'яносто третя бригада, докиньте грошей, будь ласка, щоб ми дійсно на цьому тижні все швиденько закрили, а то й раніше, і вже в кінці тижня я міг поїхати, е- завести їм в Костянтинівку ці дрони, них буде п'ять. Ну і зрозуміло, що, будь ласка, прямісінько зараз підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Ну і зрозуміло, що напишіть відповідь на питання, що ви вважаєте більш прийнятним в етапі цієї управлінської кризи, більш прийнятним сценарієм? Вибори чи просто заміна Кабінету міністрів? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!